І знову в наявності. Деякий час дана позиція у нас випадає періодично, тому що дуже шалений попит на неї. А однак привезли і маємо в наявності в достатній кількості. Це у нас модель сімсот двадцять в типі шістнадцять. Все, в принципі, згідно опису в каталозі, без змін, але є одна фішечка. На даний момент і в подальшому саме ця позиція і інші там деякі типи вже будуть виконані от ось такій мат темно-чорній, в темній і матовій такі приглушені фарби. Це дуже ефектно виглядає насправді. Раніше фарба була, фарбувався метал такою чорною шагренью, але вона була глянцева, така з відблиском. Ну, в принципі, було нормально, але якось нібито щось не то. Тепер, відтепер вона вже а, має такий приглушений а, тон, вона чорна, однак не блистить. І двері так суттєво стали виглядати більш дорожче, дорого-багато, як говориться. Тому, тому, в принципі, всі, на подальшому всі ці позиції ми будемо завозити саме в цій фарбі. Про якісь там ще зміни наступні будемо вас додатково повідомляти. А кого зацікавила саме ця модель, в принципі, звертайтеся і бронюйте.